І так, ось я встановив цей платку, контролер керування в залежності від напруги. Підключив ось вхід на реле, підключив бойлер. Щоб бойлер, коли він ввімкнутий, не розряджав акумулятор. Тут я виставив 26,5 вимкнення, ну, типу релюха розімкнеться, а вімкнення 27,1. Ну, подивлюся, як воно буде працювати. Зараз сонце дає 1 кВт генерація. Я виставив був 27, то воно спрацьовувало, ну, клацало. Ось, тобто ось 26, тут чуть-чуть зараз сонце сильніше вийде, 27 буде. Тут виставив чуть побільше, щоб воно не клацало, бо воно клацає туди-сюди, туди-сюди. Ну, зараз кіловат, то це маловато, там тільки тен, я вибрав тен на 1 кВт на бойлерові, то мені 1 кВт це, що від сонця мені акумулятор в першу чергу, щоб був заряджений, а потім бойлер. Тому поки заряджається акумулятор. Треба буде якось так виставити, щоб напруга була така, щоб акумулятор був заряджений, а аж потім вмикався бойлер. Ну, подивлюся, щоб таке ж якесь середнє, щоб і не є у вас там генерація, а акумулятор заряджається, а бойлер не вмикається. Щось треба якесь середнє таке, таку напругу, там 27,3, 27,2, щось таке вибрати. Ну, поки ось так. Зараз розімкнуте. Бойлер зараз не підключений. Ну, ось 2 кВт, навіть більше. Тут релюха замкнулася. Напруга на акумуляторі 26, 27. Ще якийсь отакий прикол. Чогось бере, набирає максимум, а потім скидає і наново. Якщо пропаде сонце, акумулятор впаде до 26,5, вимкнеться, як він, бойлер. Ну от і все, тут такого нічого немає. Заодно плюс, але воно буває скаче ось ці десятки. Заодно видно зразу, яка там напруга на акумуляторі.
Бойлер 1 кВт споживає. Можна пів. У мене там два тени, от можна 1 кВт вімкнути, а можна 2. Чи той, можна 1,5 кВт тен. Так, сонце падає, падає, падає сонце. Сонце падає. Виробітка падає сонце. Кіловат зараз заходить. Ну, трохи впаде напруга акумулятора. Зараз ні туди, ні сюди. Ось чуть-чуть починає падати. Бо може ще менше стало, це вже розряджає акумулятор. Треба, мабуть, 26,6 ставити. Так, воно вимкнуло P1. Так, все. Ось скачеться напруга щось. Трохи показники неправильні знімає. 1,150 зараз. Ну, ось така штука, не знаю, наскільки воно буде правильно функціонувати.